Вітаю, мої дорогенькі друзі! Зараз ми зробимо розпаковочку. Прийшла мені посилка на нову пошту, точніше, це дві посилки. Везла на тачці, тому що дуже важкі. Е, дивіться, ось така одна велика, вона майже до тридцяти кілограм. Зайшли ще по дорозі в магазин, купили сирочка, хліба, макаронів і воду брали. Ой, дорога далека, вже, бачите, навіть половину випили. Так, ще одну я вже занесла до хати. Зараз підемо, розпакуємо, подивитися, е, яка супер класна, яку я дуже довго чекала посилочку. Кіт вже е, все провіряє. Так, розкриємо цю посилку. Її я чекала найбільше. Це ці всі штуки сюди, верніше, на нову пошту принесли. Бачите, вони свою коробочку поставили. Вони, значить, взяли свою коробку, вони самі запаковували. Покажи, що поставили наліпку, що обережно крихке. Потім на, поставили, що вверх, з одної і з другої сторони. І далі, ось це їхній наповнювач, їхнє. Ага, а ці коробочки це працівники магазину дали були е, чоловікові, коли він купував. А що купу- купував? Боже, я, я від радості навіть вже й говорити не можу. Зараз подивимося. Обережно з іншої сторони відрізай. Так, зараз, зараз, зараз. Та-да-да-да-да-дам! Друзі! Подивіться, яка це краса! Ой, які вони гарнюльки. Зараз ми їх дістанемо. Трішки, трішечки примнялося, але, можливо, це воно і так, ану, доставай. Дивіться, ось така біла з рожевою серединкою. Ага. Так, давай. Дивіться, ось така фіолетова, покрути її. Отака. Дивіться. Отака, бачите, вона рябенька, гарнесенька така орхідейка. Так, дивіться, ось така орхідейка, бачите? Це магазин, боже, не пам'ятаю, Новус чи не Новус. Зараз я подивлюся і скажу. Бачите, ось така, як вона називається? Фаленопсіс. О, це називається фаленопсіс. Значить, в тому магазині вона коштує триста гривень. Так. І ось така біла. Вона набагато крупніша від тих, також триста гривень. Ем, і дивіться, я вам, як би сказати, сказала трішки неправду. Сорт не фаленопсіс називається. Це, ну, не знаю, мабуть, сама квітка так називається, ця орхідея, чи що таке, не знаю. Значить, запаковано воно в такому целофані, притримуй.
В целофані. Е, така риночка. Яка вона? Ну, така, нормальна. І там, бачите, якесь, я навіть не скажу, що це кора, тирса, якесь таке, як земля, перегній. Так, корінець тут гарний. Оце, напевно, самий такий м, великий кущ. Бачите, ось така краса. Такі орхідейки отримала. І там ми ще одну замовили. Ну, не знаю. Можливо, вона й така сама буде. Біленька якось це. Так, зайшли ми по дорозі в магазин, купили такий тостовий хліб, тому що е, хочу спробувати, там дуже є цікава ідейка. Купили ось такий шматочок сиру на сімдесят шість гривень. Знову діти захотіли ось цієї мівіни, вона по тридцять п'ять гривень за кілограм. І хлібчик, і дивіться, покажи, <laughs> знову пощіпаний, полупаний, тому що підгодовували собачок. Та собачка, яку ми завжди годуємо, чомусь не має апетиту, вона старенька така. Якби не забути на слідуючий раз взяти чогось їй домашнього, такого свіженького, м'якенького. Так. Ага, покажу зараз, що ще в іншій коробці. Так, і швиденько тут робимо розпаковочку. Опа, і там збоку десь. Це для саду, це я знаю, що... Е, минулого разу мені писали, що було б цікавіше, щоб знати від кого і від чого. Ну, скажу вам, це посилочка від коханої людини. Тому, думаю, ви вже і зразу зрозуміли, так, що квіти просто так не дарують. Так, дивіться. Відкривається також добре запаковане, хоча тут таке, що воно би і не побилося, не пом'ялося, але також напхали багатенько бумаги. У мішкові. Зараз дістанемо мішок, бо він там ще зав'язаний. Покажу, що. Коротше, з тачки ми перемістилися вже на землю, тому що в двох мішках, в двох таких мішках, бачите? І там таке в пакетиках, це мідний купорос. Це для обробки саду та городу. Купили тут двадцять п'ять кілограм його взяли. Це вже буде на декілька років. Ну як, це не все нам, це пополам ми взяли. Мені частину коштів, можливо, е, вернуть. Тому так, бачите, коти завжди люблять, коли є щось цікавеньке, новеньке, якісь подаруночки. Джесіка також від них не відстає. Друзі, якщо вам було цікаво зі мною, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, обов'язково, не лінуйтеся. Е, Що там, діліться цим відео з друзями, рекламуйте мій канал, е, щоб більше приходило і зростала наша родина. Е, Вам, як завжди, миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока.